Друзі, доброго дня! І сьогодні ми з вами в компанії «Міні-Агро», а саме в «Міні-Агро Київ-Захід» на Житомирській трасі в селі Бузова. І Олександр Шалений тракторист нам розповість про новий для України трактор Донгфенг двісті сорок чотири джі два б. Олександр, вітаю!
Друзі, всім доброго дня. У нас з'явився оновлений Донгфенг двісті сорок чотири джі два б. От, іде різниця в чому між двісті сорок чотири G, джі два і джі два б. Ну, саме перше, що кидається в глаза, це ось у нас вже йде не чотири противаги, а шість. Бо раніше на двісті сорок четвертих Донфенгах йшло чотири противага, а на сороківках йшло по шість. А в даний час уже і на Донфенгі двісті сорок четвертому йде шість противаг. Це перше. Друге, що в ньому вже з'явилася примусова навіска. Бо раніше у Донфенгах двісті сорок четвертих джі два, джі два не було примусової навіски, а в даний час вона з'явилася. От, зверніть увагу, два гідроциліндри в нас стоїть. От, також з'явився двохполосний розподільник, дві пари гідровиходів. І у двісті сорок четвертому Донфенгу в цьому е, окремо йде гідравлічна ванна. Бо у звичайних Донфенгах йшла е, гідравлічна ванна, спільна коробка міст гідравліка, от, а в даний час вже гідравли, бак гідравлики йде окремо. Також е, багато запитували, чи синхронізована коробка передач, чи не синхронізована у, іменно в Б. Е, друзі, в даному тракторі йде синхронізована коробка передач. Бо в суботу тестував особисто і переключається на ходу без ніяких питань. По панелі приладів, як вона була, так вона і залишилася електронного зразку. От, у нас реверс, це в нас вал відбору потужності, понижена, повишена, включення переднього мосту, ручничок. І з цієї сторони у нас іде коробочка передач. От, коробка передач. Це в нас от три важеля. Один у вас важель іде на підйом опускання задньої навіски і плюс плаваюче ось положення є, щоб все навісне, бачите, зразу воно опустилося. А ці два рычажки це йдуть на ці ось два гідровиходи.
Супер.
І е, в даному тракторі двигун уже стоїть не триста вісімдесят п'ятий, а в даній моделі стоїть зет ен триста дев'яносто.
Це добре чи так собі?
Ну, це теж старий провірений. Такі двигуни раніше стояли на тракторах Чері. От, ну, по них зауваження, я вам скажу, не було.
Колись і Мініагро Чері завозило із онлайни, да?
Да, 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 така, е, тільки ж Мініагро завозило е, Чері, а потім же ж вони почали зумлайни. О, так вони зараз.
Ну це ж трактори вже по п'ятнадцять років відпрацювали железно.
Ну, в принципі, да.
А які ще зміни? Колеса, резина, колії, нічого не помінялось?
Ні, колеса, резина, все як було, так і залишилося. У нас передні йдуть шість і п'ять на шістнадцять, задні у нас одинадцять і два на двадцять чотири. В принципі, змін нема ніяких. Одне, що додали на гідроциліндр пильник.
Угу.
І все.
А оце, я вибачаюсь, що це за люкс такий?
Ой, що ж вам сказати, навіть не знаю.
А ну, кажіть, як є.
Не знаю.
Це для форсу, для форсу.
Да, да, да. То це саме, коли велика швидкість, щоб повітря розрізало.
А, повітря, і всі дівчата зразу казали, та ти що? Я готова, да?
Конечно.
Ну, як побачила такий трактор і каже, все.
Ну, естественно, як же ж.
Добре, я дуже вдячний. Друзі, я під відео залишу посилання на сайт компанії «Міні-Агро». Там ви можете дивитися актуальну ціну. То приїжджайте, тестуйте в мережу «Міні-Агро», замовляйте цей трактор, доставка безкоштовна.
І без предоплат. І доставка по всій Україні безкоштовна.
Друзі, і без предоплат. Нікому не давайте предоплати, бо будете без грошей і без трактора. Дякую за увагу, лайк, підписка, друзі.
Всім гарного дня, до зустрічі!